Зберігай рецепт неймовірно смачної підчеревини в соєвому соусі. Друзі, це неймовірно смачно. Йдемо в магазин, купляємо кілограм такої підчеревини. Просто продивіться, яка тут прожилочка м'яса, просто неймовірна. Потім беремо ніж та нарізаємо на такі невеличкі шматочки. Беремо пару зубчиків часничку, подрібнюємо, беремо сковорідку, розігріваємо та викладаємо наші шматочки. Я навіть не додавав олії, просто обсмажимо з кожної сторони до такої золотистої скоринки. Потім беремо одну бутилочку темного пивка, заливаємо нашу підчеревинку, додаємо соєвий соус, часничок та спеції за смаком. У мене були паприка, спеції до м'яса та трішки додав чилі. Всі інгредієнти напишу в коментарях під відео, тому підписуйтесь, ставте лайки та діліться з друзями. Накриваємо кришкою та готуємо десь годинку-півтори до готовності. Час від часу перевертаючи, далі можна смакувати. Друзі, є два варіанти: можна відразу гарячим, а можна відкласти в холодильник і холодним. Можна на бутерброди, а можна до гарніру, до картошечки або до рису. В мене просто був на кусочок хліба із соусом. Неймовірно смачно, тому підписуйся, смачно.